Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Так, що є, що буде, і порада від Таро. Заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную, що є. Це ваші наразі енергії, що буде. О, і порада від Таро. Як цікаво. П'ятерочка, дивіться, була декілька разів не так давно в таких же розкладах. Тож тут про переломний все ж таки момент. П'ятерочки — це завжди туди-сюди. Ну, дивіться, п'ять мечів — це можуть у вас зараз відбуватися якісь невеликі неприємності. Тут про ворогів, котрі чекають, або, можливо, ви чекаєте, поки вороги все ж таки відвернуться від вас спиною, да? Тому що я, наприклад, спостерігала за цією картою, як вона відіграється в моєму житті, і <laughs> я зрозуміла, що коли вона випадає, то, можливо, і вони чекають, але я чекаю точно. Тож, ну, дивіться, да, можливо, щось ви хочете тут заподіяти комусь, якось відбитися, да? Ну, дай Бог. От. Ну, а для когось відіграється все ж таки похорони. Можливо, це не з близького оточення, але тим паче у вас може бути така інформація просто. Ну, це не означає, що ваші, звісно, похорони. Диявол, дивіться, що буде? Ну, диявол може бути і насилля, і якась зв'язана воля, тут впертість, спокуси. Не обов'язково, що у всіх все відіграється, да? От, але дивіться, хтось може зустрітися з людиною, для котрої важливі тільки користь, але вам доведеться вирішувати разом якісь справи. Наприклад, ну, можливо, там не всі колеги навіть наші, да, вони нам до вподоби як людина, але людина може бути гарним спеціалістом в чомусь, да? Тому що карта, ну, диявол — це, в принципі, про силу, в нього є велика сила. От, тож, можливо, буде такий варіант. Ну і дивіться, ще тут події в житті на хід, ну, будуть, на хід, котрих ви не зможете вплинути. Карта радить вам тримати своє его, не давати собі бути вище за всіх. І пам'ятати, що, звісно, всі дороги диявола, вони ведуть в ад. Да? Ну і як порада, тройка пентаклів, дивіться, тут може бути матеріальний прибуток, успіх в сфері торгівлі, наприклад, популярність, слава, використання своїх професійних навичок і отримання нагороди, підйом авторитету та престиж. Але ж, звісно, дивіться, це як порада, бо на що звернути увагу. Якщо ви тут з егом своїм не впораєтеся, то цього прибутку і цього щастя може і не бути. От, тут треба пропрацювати свою гординю і, ну, своє ставлення до інших.